Що таке соціальні норми? Якими вони бувають? Яке місце займають норми права у суспільстві? З'ясуємо детальніше. Поняття соціальні норми не просто так складається з двох слів. Соціальні, тобто ті, що пов'язані із соціумом, суспільством, нами всіма, та норми, норма, щось загально прийняте, звичне для більшості. Спільнокореневе слово нормальний. Латинське слово норма – правило, взірець, міра, закон від давньогрецького правило. Тож, соціальні норми – це правила поведінки загального, тобто для типових ситуацій характеру, покликані врегулювати життя суспільства з метою забезпечити в ньому порядок і стабільність. Оскільки і суспільство, і держава активно розвиваються, то те, що було нормою, скажімо, 1000 років тому, зараз уже може бути дуже консервативним і застарілим. А, наприклад, обмін швидкими повідомленнями в месенджерах, використання смайлів та стикерів не були б зрозумілими і прийнятними для людей ще 50 років тому. Розрізняють такі види соціальних норм. Норми моралі, звичаї і традиції, релігійні норми, норми права, корпоративні норми. Спробуємо дослідним способом з'ясувати відмінності між цими поняттями. Завдання 1. До якого виду соціальних норм ви б зарахували ось це твердження? Прийнято вітати друзів з днем народження. Подумайте хвильку. Варіант А. Звичаї і традиції. Варіант Б. Корпоративні норми. Варіант В. Норми моралі. Варіант Г. Норми права. Варіант Д. Релігійні норми. Правильна відповідь – варіант В. Норми моралі. Мабуть, тут була спокуса відповісти звичаї і традиції. Але вони стосуються тих неписаних правил, що склались історично в певних спільнотах під час повторення певних обрядів – весільних, поминальних, відзначення певних свят тощо. Часом те, що прийнятне в одних народів, може бути образливим інших і навпаки. Наприклад, білий одяг для європейців – святковий, а для жителів Сходу – це одяг печалі, трауру.
Інший приклад. Європейці звикли вітатися за руку. А от для жителів Сходу така спроба буде сприйнята як образа. На відміну від звичаїв і традицій, норми моралі існують у свідомості людей і пов'язані з нашим внутрішнім уявленням про добро і зло, справедливість і несправедливість, порядність і непорядність. Це наші особисті принципи, чесноти. Якщо вони не збігаються з моральними установками суспільства, то людина може піддаватися громадському осуду. Але, як на мене, більш суттєвий результат порушення моральних норм – це почуття сорому, провини чи каяття, що виникають в людини. Погодьтесь, якось геть неприємно забути і не привітати друга з днем народження. І тут уже не так дієвим є й громадський осуд, як наша внутрішня мотивація якнайшвидше загладити це. Зразу ж хочеться привести ще приклад з відомими людьми – блогерами, інфлюенсерами. Часом лише під впливом громадської думки, хейту в соцмережах вони можуть вибачитись за якісь свої нехороші слова чи вчинки. Але чи гарантує це зміна їхніх моральних установок та усвідомлення суті проблеми? Залишаємо питання відкритим. Завдання 2. До якого виду соціальних норм ви б зарахували ось це твердження? Шануй батька твого і матір твою, щоб тобі було добре і щоб продовжилися дні твої на землі. Думаємо. А. Звичаї і традиції. Б. Корпоративні норми. В. Норми моралі. Г. Норми права. Д. Релігійні норми. Правильна відповідь – варіант Д. Релігійні норми. Мабуть, тут була спокуса відповісти моральні норми. Але гляньте на побудову речення. Це явно цитата з якогось твору. А саме з Біблії. Ось тому соціальну норму в такому формулюванні ми зараховуємо до релігійних норм, як і будь-які інші норми, що визначають світогляд і правила поведінки вірян, як у повсякденному житті, так і під час богослужінь. Цікаво, що обов'язок повнолітніх дітей піклуватися про своїх непрацездатних батьків закріплено і в Конституції України, і в Сімейному кодексі України. Це важливий приклад того, як якась певна міра поведінки існує в суспільстві у різних проявах. І можна припустити, чим більше таких збігів, тим більш стійкою вона буде. Завдання 3. До якого виду соціальних норм ви б зарахували ось це твердження? На уроках фізичної культури приходьте в зручній спортивній формі. Цікаво, цікаво, що ж ви відповісте?
А. Звичаї і традиції. Б. Корпоративні норми. В. Норми моралі. Г. Норми права. Д. Релігійні норми. Правильна відповідь – варіант Б. Корпоративні норми. Корпоративні норми – це правила поведінки, що встановлюються на підприємствах, установах, організаціях. Зазвичай вони закріплюються у статутах політичних партій, громадських організацій, освітніх закладів, у правилах внутрішнього трудового розпорядку, положеннях, рішеннях тощо. Відповідно, і питання спортивної форми на уроках, і шкільної форми лежить в компетенції кожної конкретної школи, тому й належить до корпоративних норм. Завдання 4. До якого виду соціальних норм ви б зарахували ось це твердження? Кожен має право на освіту. А. Звичаї традиції. Б. Корпоративні норми. В. Норми моралі. Г. Норми права. Д. Релігійні норми. Правильна відповідь – варіант Г. Норми права. Так, норми права – це загальнообов'язкові правила поведінки, які встановлює і охороняє держава. Такі норми закріплені в Конституції України, статтю 53 якої ми зацитували, в законах України, указах Президента України, постановах Кабінету міністрів України та інших нормативно-правових актах. Норми права різняться за характером приписів, що містяться в них. Так, уже згадана стаття 53 Конституції України «Кожен має право на освіту» уповноважує діяти певним способом, робити конкретні дії для задоволення своїх потреб, налаштовує нас. Ти можеш чинити ось так. А, наприклад, стаття 51 Конституції України, цитую, «Батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття, повнолітні діти зобов'язані піклуватися про своїх непрацездатних батьків», кінець цитати, установлює обов'язок, вказує, ти мусиш зробити так. Є й правові норми, які чітко забороняють вчиняти недозволені дії. Не роби цього. Стаття 68 Конституції України. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права, свободи, честь і гідність інших людей. Важливо розуміти, що норми права виходять з ідеї рівності тих, на кого поширюється їх дія. Тому, якщо ти хочеш, щоб задовольняли твій інтерес, вчиняй так само стосовно тих, хто тебе оточує.
Держава застосовуватиме примус лише в тому разі, якщо одна зі сторін діятиме протиправно. Детальніше про право та його систему ми поговоримо на наступних уроках. А зараз час підсумувати. Соціальні норми – це правила поведінки загального характеру, покликані врегулювати життя суспільства з метою забезпечити в ньому порядок і стабільність. Види соціальних норм – норми моралі, звичаї і традиції, релігійні норми, норми права, корпоративні норми. Норми права – це загальнообов'язкові правила поведінки, які встановлює і охороняє держава. Тому їх місце в системі регулювання суспільних відносин дуже важливе.